У вас статус обмежено придатний. І раптом ви чуєте в новинах, що до 5 червня вам необхідно повторно пройти ВЛК або буде штраф 25 тисяч гривень. ТЦК розсилають погрози, соцмережі палають, а ви не спите ночами. Але чи дійсно все так однозначно? Я адвокат Дмитро Мамчик і сьогодні вам поясню, хто зобов'язаний пройти повторне ВЛК, чи має ТЦК право вас штрафувати і як правильно захиститись, навіть якщо ви ще нічого не зробили. Я супроводжую клієнтів в податкових, адміністративних і мобілізаційних спорах, щодня консультую з цих питань і одразу скажу вам, тут не все так просто. Законодавство змінилось, так, але не всі обов'язки прописані чітко, а дії ТЦК часто виходять за межі закону. Тому розберемо все покроково. Закон, наслідки, варіанти дій, жодної паніки. Що вимагає закон номер 3621? Він передбачає, що громадяни України віком від 25 до 60 років, які раніше були визнані обмежено придатними, зобов'язані пройти повторну ВЛК до 5 червня 2025 року. Це не рекомендація, це формалізований обов'язок. Немає значення, чи маєте бронь, відсрочку, чи працюєте. Винятків немає, крім осіб з інвалідністю та тих, кому ще не виповнилось 25 років. Ініціатором дій має бути саме військовозобов'язаний, а саме або подати заявку через електронний кабінет «Резерв плюс», або письмово звернутися до ТЦК, де б він перебуває на обліку. Чи дійсно штраф 25 тисяч гривень? ТЦК лякають статтями 210 та 210 прим. КУпАП, де штрафи від 5 до 25 тисяч гривень. Але є юридичний нюанс. Вимога пройти ВЛК до 5 червня закріплена в соціальному законі, а не в законах про оборону чи мобілізацію. Це не пряма підстава для адміністративної відповідальності. З цього висновок, що автоматичного штрафу 6 червня не буде, але ТЦК може скласти протокол, якщо вважатиме, що ви порушили порядок. Це можливо, але не обов'язково. І саме тут стає критично важливим мати докази, що ви діяли. Хто має пройти ВЛК, а хто ні? Особи від 25 до 60 років, які мають статус обмежено придатні та у яких немає інвалідності, мають пройти ВЛК. Не зобов'язані проходити ВЛК – це особи до 25 років, особи, які мають статус інвалідності та ті, хто не перебуває на обліку. Поки що це окрема правова площина. Важливо, якщо у вас є відсрочка, бронь чи сімейні обставини, це не звільняє вас від обов'язку пройти ВЛК. Якщо ви за кордоном, обов'язок формально лишається, але дистанційного ВЛК не існує. В такому випадку фіксуйте перебування, зберігайте квитки, реєстрації, довідки, щоб мати докази для суду.
Як захистити себе документально? Подали заявку через Резерв Плюс, зробіть скрін або збережіть PDF. Якщо сайт не працює, надішліть цінний лист з описом вкладення до ТЦК. Копію квитанції обов'язково збережіть. Отримали направлення, реєструйтесь в медзакладі, фіксуйте дату візиту, знімайте фото черги чи талони. Якщо ви зробили все можливе, але не встигли, це юридичний захист від штрафу. 5 ключових запитань від клієнтів. Перше. Чи роботодавець мусить відправляти вас на ВЛК? Ні, він веде облік і може нагадати, але ініціатива особиста. Друге. Є бронь або відстрочка. Чи проходити повторне ВЛК? Так, бронь і відстрочка не скасовує норму, проте стане сильним аргументом у скарзі, якщо ТЦК випише штраф. Третє. Пішов на ВЛК сам без направлення. Чи це ок? Ні, ВЛК без направлення можуть визнати недійсним, але факт звернення ТЦК використає проти вас. Четверте. Якщо я за кордоном, чи є ризик штрафу? Подавайте електронну заявку, додайте копію авіаквитків, в суді цього достатньо, адже виконати ВЛК фізично неможливо. П'яте. Направлення є, але медзаклад ставить огляд на липень. Чи я винен? Ні, фіксуйте дату запиту, заява на ім'я головного лікаря, штрафів бути не повинно. Якщо ж ви отримали протокол, що робити? Перше – це надати пояснення в письмовій формі. Те, що ви заявку подали, направлення отримали, запис у лікарню у вас є, однак огляд ви не завершили через перевантаження лікарів. Друге, не сплачуйте штраф одразу, почекайте постанову. Третє, протягом 10 днів ви маєте право оскаржити штраф у суді. Аргументи, які можна використати. Те, що закон соціальний, а не оборонний, те, що ТЦК має доступ до всіх реєстрів, та те, що ви діяли добросовісно. Чек-лист, що робити, якщо ви нічого не зробили до 5 червня. Перше, зайдіть у Резерв Плюс, подайте заявку, зафіксуйте час подання, отримайте дату прийому ВЛК навіть після дедлайну. Закон складна річ, але правда на вашому боці, якщо ви дієте в межах процедури. Скрін заявки, поштове підтвердження направлення заяви до ТЦК, і ви юридично захищені. Багато хто питає, звідки вони знають, що я не пройшов ВЛК. Так, Резерв Плюс синхронізується з базою ТЦК. Вони бачать, чи згенеровано направлення. Також медичні установи щотижня подають інформацію про фактичне проходження ВЛК. Тому, якщо ТЦК бачить, що направлення не отримано і ВЛК не пройдено, може скласти протокол. Але якщо направлення згенеровано, лікарня перенесла прийом, порушення відсутнє. На сьогодні в Україні немає стабільної судової практики щодо штрафів за ВЛК. Більшість протоколів, які складені навесні 2025 року, ще не пройшли розгляд у суді. Це означає, суд може аналізувати не лише заголовки, а фактичні дані особи. Докази реальних спроб проходження ВЛК – ваш найкращий захист. Як адвокат я рекомендую готувати досьє, навіть якщо ви нічого не порушили. Бо краще мати скріни, які не знадобляться, ніж потім шукати їх під тиском.
Я створюю ці відео для захисту наших громадян у найскладніші моменти. Але ще більше я роблю шаблони, пояснення та скарги, які вже допомогли десяткам людей уникнути штрафів і безпідставних звинувачень. Хочеш підтримати? Натисни кнопку «Стати спонсором» або переходь за посиланням в описі до цього відео. Три рівні участі: базовий доступ до закритого контенту, розширений щомісячні консультації, преміум мій персональний супровід у будь-якій ситуації 24/7. Долучайтесь, бо коли прийде постанова, важлива не лише правда, а й той, хто зможе вас захистити. Так ТЦК може тиснути. Але штрафи сплачують лише ті, хто мовчить і нічого не фіксує. Скрін заявки, чек почти, фото запису до лікаря і ви юридично захищені. Поставте лайк, підпишіться на цей канал та залиште коментар. Якщо у вас є питання, я відповім. Якщо у вас є проблема, я допоможу. З вами був адвокат Мамчик, зустрінемось в наступному відео.